От всі привіт гості мого каналу. От давно я не викладував от свої ось відео, от будівельні роботи. У мене така от невеличка прихожа. От я буду показувати, як можна зробити от дешевим способом от красиву декоративну от штукатурку на стіні. От покажу, з чого я буду робити. От у мене є така от акрилова шпакльовка два в одному. От. Взяв я отакий персиковий краситель. От засипав я сюди шпаклівку і сюди шпаклівку. От у відро я дав сюди три кришечки, сюди одну. От я так переколотив, дав воно постояло. І от тепер буду показувати, як я буду наносити на стіну. От беру я на конець шпателя. Так, накладую один колір. От беру тепер таким методом. От ближу. От і буду наносити на стіну. От ще раз покажу. От наношу темну, от світлу, от ще раз темну. От так. От після того, як у мене от воно висохло, такий я получив двойний от відтінок на стіні. От тепер я беру такий от панельний лак глянцевий на водній основі. Беру таке от золото от сухое. От засипаю його в лак. Міксером переколочую. От взяв я от щоточку, беру так намокаю і починаю зверху.
Цей лак, коли се наносить, його треба нараз файно розтягувати, щоб п'ятин не було. Такий вийшов от конечний результат. Таким дешевим способом. Красиво, дешево. Так воно все от красиво от блистить на стіні. І отак можна таким способом. І скоро, і красиво. Ти не треба собі голову от заморачувати.